Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Пане Сергію, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Вітаю вас.
Ми з вами спілкуємося двадцять п'ятого квітня. У нас сьогодні п'ятниця. У Києві оголошено День жалоби. Масована атака Російської Федерації на столицю двадцять четвертого квітня забрала життя дванадцяти людей. Кількість постраждалих близько сотні. Станом на втр-, на вчорашній вечір рятувальники ще продовжували розбирати завали у Святошинському районі. Трамп заявив, що незадоволений російськими ударами по Києву, у них, каже, немає необхідності і вони дуже невчасні, і сказав, написав у соцмережі: «Владімір, зупиніться». А потім додав, що він впевнений, що Путін послухає його і припинить удари по Україні. Пане Сергію, чи не здаються вам ці заяви дещо відірвані від реальності?
Тут питання не в тому, відірвані вони від реальності чи ні, <clears throat> а питання в тому, наскільки а, в них є рівень цинізму. А, тоді, коли стало відомо, що Лондон провалився а, і там нічого не буде вирішено, я написав у себе в Телеграмі два сценарії, що буде далі.
Мгм.
А, перший сценарій я озна- означив як оптимістичний, умовно. І перша теза була, що я очікую ракетні обстріли. І вночі вони якраз і були. Нас обстріляли балістикою, кінжалами, іншою гидотою. Ніч ми всі не спали, чули і дрони. Біля будинку, де я проживаю, за сто метрів кінжал був збитий, наскільки я розумію. І от голова О С Б Б написав, нам просто всім пощастило. Ну, це реально так. А людям такі за сто метрів від місця, де я працюю, вчора ми провели там, розбирали завали і у нас в університеті, і там, де це сталося, цим людям не пощастило. І це дійсно велика біда, але це було до деякої міри очікувано. Чому? Нас примушують до столу перемовин. І ми це ті громадяни, які усвідомлюють, що на кону стоять величезні кошти, величезні ресурси, влада, вплив, певні геополітичні, геостратегічні а, орієнтири Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації, ми десь очікували, що воно так і буде. Другим пунктом у мене було те, що будуть певні пом'якшення а, стосовно а, України і посилення стосовно Російської Федерації. Можливо, це відтермінування зняття якихось санкцій. Ну, власне, ми це бачимо в дописі Трампа, що Володимире, ти ж там, ну, Владимир, ти, я ж незадоволений і так далі. Ну і третім пунктом я написав, що в нас буде підписання а, тих угод, які є, і Наскільки мені відомо, в Сполучені Штати Америки пішла якась нова угода, нова, нові пункти, які, можливо, Трамп прийме. І прес-секретар Білого дому Левіт, вона зазначила, що насправді немає пункту про де-юре визнання Криму. Можливо, це де-юре було, ми цього знову-таки не знаємо достеменно, це тільки з закордонної преси ми це чули. І вона попросила Зеленського не коментувати постійно результати перемовин. Це теж доволі коректна, правильна заява – не коментувати, поменше коментарів. Тому що ми не до кінця знаємо, що там було, потім ми не до кінця знаємо, що там змінено. І ось такий був умовно оптимістичний сценарій. На жаль, цей оптимістичний сценарій супроводжувався жертвами а, серед людей, тому я висловлюю співчуття всім людям, які постраждали, які близькі яких загинули. Це і діти, і дорослі, і цивільні, і військові. Люди втратили майно, це ну, на власні очі потрібно бачити. Картинка не передає так в телебаченні, як це бачиш ти на власні очі жахіття війни. Песимістичний сценарій, за моїм прогнозом, був такий. Сполучені Штати Америки виходять з перемовин, Путін не обстрілює міста. От ви бачите, як оптимістичний сценарій відрізняється від песимістичного. Путін не обстрілює міста в песимістичному сценарії. Як це так? А все дуже просто. Йому не потрібна картинка для західних ЗМІ, для України, яка може потім це все і буде поширювати по світу. Він буде просто просуватися нашою територією, захоплюючи все більше, більше і більше. І ніхто не буде на це звертати увагу. І позицію Європи ми вже з вами побачили. Буде от можливість сьогодні, можливо, під час ефіру ще трішки обговоримо. Реалістичний сценарій я написав дуже просто. Реалістичного сценарію не існує. От його просто немає. Тобто чогось а, середнього між а, ударами по Україні як примус до підписання невигідних, можливо, можливо, вигідних, ніхто не знає остаточної угоди, умов. А песимістичний сценарій – це Путін просто буде рухатися територією. При тому, що Сполучені Штати Америки вийдуть з перемовних цих дебатів, скоротять повністю підтримку, це може перетворитись на суцільну катастрофу. Давайте будемо об'єктивними.
Угу. Сьогодні, двадцять п'ятого квітня, має відбутися у Москві зустріч між спеціальним посланцем Трампа Віткоффом і президентом Путіним. Це вже четверта їхня зустріч за останній час. Як ви думаєте, яка головна тема обговорення або який конкретний пункт із там цього плану, про який всі говорять, власне, там буде підійматися? Про що йтиметься?
Я думаю, що буде питання де юре і де-факто Криму. Ось це питання, яке, ймовірно, і поставило на розтяжку в тупик е, перед ну, політичним самовбивством, перед історичним самовбивством постаті Зеленського. Це дійсно так. Немає в Україні людини, немає. Ми це повинні розуміти. Подобається Зеленський людям, не подобається Зеленський людям. Два роки, три роки тому назад дуже подобався, слова зайвого сказати не можна було. Сьогодні всім він не подобається. Всі змінились. Ну, давайте поставимо себе на його місце. От ви президент України. І вам потрібно поставити свій підпис, де буде написано, що ми свою територію де юре, тобто законодавчо, законотворчо, з міжнародними договорами відчужуємо. Війна закінчиться, все закінчиться. Прізвище президента, який підписав відчуження, залишиться чорним п'ятном назавжди. І тут е, можна сказати, що ну так а що ж, ми ж маємо вижити. Ну так політики не діють. Тобто вони е, не йдуть на такі кроки. І сьогодні так, завтра зміниться щось в Україні, і Зеленський розуміє, що йому можуть, йому можуть виписати статтю за зраду. То, то що завгодно може бути. Ми ж, ми ж бачили, як це в Україні буває. Нова влада приходить, садять старих. Так буває. Тому питання де юре, оце те питання, яке, мені здається, Зеленського надзвичайно налякало, насторожило, і тому Лондон був таким знервованим і безрезультатним. І навіть якщо Зеленський йде у відставку, каже, все, я не буду це підписувати, нехай український народ, від імені українського народу, нехай це зробить голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, але Руслан Стефанчук вже зробив заяву, що, вибачте, ми це підписувати не будемо. І тому немає в Україні людини, яка може це підписати. Немає, її просто не існує. Відповідно, розуміючи це, Трамп повинен прийняти рішення з Путіним, якщо вони спілкуються через Віткоффа, що робити? Якщо Путіна де-факто влаштує позиція, що Україна де-факто поки що тимчасово погоджується над тим контролем, який є над тими територіями, які окуповані, вони можуть це привести як оту останню пропозицію, про яку Трамп говорить. Остання. І тут дуже важливо. Я хочу, щоб українці зрозуміли одну просту річ. Трамп не може витиснути з Путіна більше, ніж він може це зробити. Ні один президент, ні Байден, якого так чомусь обожнюють, але при Байдені, що ми кордони звільнили, чи ми територію звільнили. Що, що при Байдену таке сталося? Байден нас в НАТО взяв, НАТО, нас в Є С взяли при Байдені. Байден давав нам зброю для оборони, але не для наступу. Ми не могли е, чинити спротив так, щоб дійти до кордонів дев'яносто першого року, навіть до кордонів двадцять другого року. І отут виникає питання, а є в світі людина, яка може витиснути з Путіна цинічного, прагматичного, старого вже, людина, яка, от я дивився його такий коментар, там «Українська правда» опублікувала, я «Дзеркало тижня», вибачаюсь, і там реально ти бачиш людину, яка вже постаріла, яка, яка абсолютно ігнорує те, що були вбиті діти в Кривому Розі. Після цього ще були трагедії. Йому байдуже, він, він на це він просто каже, да, ми вдарили по Сумах, ну так, це університет, але там були військові, який це об'єкт? Він розуміє, що він робить. І а, в даному випадку ми повинні ставити перед собою питання. А є в світі людина, яка може витиснути з Путіна більше, більше, більше умов для України?
Мгм.
І відповідь – немає. Такої людини не існує. І от коли ми подивимось, а від чого Путін відступив? Ми зараз його не обіляємо. Просто від чого він відступив стосовно позиції, яка була при Байдені. Він відступив від того, що він уже хоче п'ять областей чи чотири повністю. Він відступив від денацифікації, демілітаризації. Він відступив від ідеї, що не можна вступати там в Є С. Будь ласка, вступайте. НАТО нас не візьмуть, ну це об'єктивно. Ну це потрібно дивитись без рожевих окулярів на цю історію. А, далі, а, що ще, що ще Путін а, має зробити, щоб нас це влаштувало? Вийти на кордони, вийти за межі України? Так цього не буде. Ну не вийде він. Ну це об'єктивність. І на неї потрібно дивитися саме так. Трамп станом на сьогодні витиснув з Путіна, ну майже максимум, який можливий. Не е, воєнним шляхом. Ви скажете, а воєнний шлях? А Трамп його не хоче. І ми витиснути з Трампа це не можемо. І от виходить так, Трамп з Путіна витиснув по максимуму, Путін уже нібито готовий вийти з Харківської області за там певними обіцянками. Трамп вже витиснув з Путіна, що той погодився на обіцянку, зверніть увагу, на обіцянку, що Україна не буде вступати в НАТО. На обіцянку, не на якесь е, офіційне, не якийсь лист офіційний. Що ще має Трамп витиснути? Що? Що, що можна? Моя відповідь – нічого.
Ну, я думаю, що, дивіться, па-, пане Сергію, тут ще важливо от питання в тому, що як зараз вести переговори, коли відбуваються ось такі ракетні удари по Україні. Путін сам спершу оголошує так зване Великоднє перемир'я, е, потім говорить про можливість навіть прямих переговорів із Україною стосовно неударів ракетами та дронами по містам. Так, і, власне, е, ми бачимо, що сьогодні знову відбуваються ось такі вчора, сьогодні вночі терористичні атаки. Ну, принаймні, і Україна сказала про те, що давайте спершу візьмемо тридцятиденне перемир'я, спочатку не будемо бити взаємно ударами там, Б П Л А, ракетами і тому подібне.
Це сталося після Лондону.
От чому б з цього не почати?
Цього не буде. Цього не буде. Ну, Путін на це не піде.
Чому цього не буде?
От просто потрібно виходити з того, що він, він же сказав у своєму коментарі, Україна намагалась перехопити ініціативу. Ну, у нього була така теза.
Мгм.
Він не він сприймає це як спосіб і е, можливість його обманути. Тобто тридцять днів, ага, а для чого ці тридцять днів? А що? Вони нас намагаються дотиснути. Я, я ж е, от цю ідею намагаюсь пояснити. Вони нас намагаються дотиснути швидко. От у Трампа оцей підхід, е, угоди укладаються швидко. Бо коли в тебе є клієнт умовно, його треба швидко брати, йому не потрібно давати довго подумати. І тридцять днів нікого не влаштовує. Тобто Україна вийшла, а давайте тридцять днів не будемо стріляти. Давайте тридцять днів не будемо стріляти. Ну, ну це ми знаємо, що це неможливо. Ні одна, ні інша сторона, ну, скажімо так, не, не відійдуть від е, того, щоб звинуватити іншу сторону в провокаціях. Україна е, має прямі докази ударів, росіяни звинувачують Україну в тому, що ми б'ємо. А, тому не, Путін не піде на це, не піде. І отут е, візит Віткоффа, мені здається, що це все ж таки питання де юре Криму. І от якщо вдасться е, привести і покласти на стіл перемовин е, Крим не де юре, а де-факто, от тоді нам треба всім крепко думати. Можливо, президенту потрібно звернутися до народу, можливо, потрібно зібрати Верховну Раду з широким, е, яким, широкій якійсь коаліції там, національної єдності, зібрати всіх задоволених і ні, всіх е, провладних і опозиційних і прийняти рішення. Якщо ми відмовляємось, отже, ми оголошуємо повну тотальну мобілізацію і е, чоловіків вісімнадцять плюс, і жінок, і з, Стефа, Стефанчук вже недаремно сказав, подивіться, війна йде, а у нас все в супермаркетах є. І це заслуга уряду, це заслуга президента, це заслуга міністерств, і це заслуга бізнесу. Але цього може не бути. І от цього може дійсно не бути. І Україну можна перевести на повністю військові рейки, і тоді ми будемо, ну, воювати. Як довго, з якою ефективністю ми не знаємо, але всі ось ці плюси, які є сьогодні в Україні в тому плані, що у нас є автомобілі, у нас є транспорт, у нас є продукти, у нас немає карточок, у нас долар той намагається якось тримати, чи гривню якось намагається тримати. Цього всього може не бути. Тобто тоді ми воюємо повністю. Якщо ні, то тоді ми підписуємо те, що нам пропонують. Ми вже достатньо гарно виступили на дипломатичному фронті, від Овального кабінету до сьогоднішнього дня. Україна не здає свої позиції. Це дійсно заслуга е, і Зеленського, і народу України, і всіх експертів, які створюють е, оце експертне середовище, хоча багато українців не задоволені, українці хочуть зупинки війни. Але тим не менш ми розуміємо, що просто е, погодитись на абсолютно перший текст, який нам підсовують, не можна. І сьогодні Україна теж тисне на Трампа, але є якась межа. І Трамп про неї сказав: не домовимося, два тижні, і я виходжу. Все.
Британський прем'єр Кір Стармер заявив, що припинення вогню в Україні цілком можливе вже цього літа. Мовляв, тримають, тривають дипломатичні зусилля, і це, мовляв, дає нам шанс на прорив, але каже, що навіть якщо буде мир, підтримка Україні має залишатися, і без гарантій безпеки нічого підписувати не можна. Тут, пане Сергію, чесно вам скажу, заява Стармера прозвучала дещо неочікувано, от така певною мірою оптимістична, так? Чи можемо ми казати, що Захід, Європейський Союз саме, теж готується до швидкого умовного миру десь за кулісами?
І до чого Захід не готується і нічого нам вони забезпечити не можуть. Вчора Більд вийшло з цікавою статтею, вони там пишуть, що вже цілком очевидно, що Україна не може розраховувати на Штати. Але питання в тому, чи може Україна розраховувати на Європу. Оті, хто писали цю статтю, я у них хочу запитати, чому вони е, питання, яке е, дискусійне, поставили як ствердження, що Україні вже не можна розраховувати на Штати. Хто це сказав? Чому так ми стверджуємо? А друге, поставили у формі питання те, що вже існує у формі ствердження. Чи може Україна розраховувати на Європу? Відповідь – ні. А, от на одному з ефірів, коли ця коаліція, як вона там, охочих, чи як вона там називалась, Вілен, да? Охочих, я її назвав коаліцію неспроможних. І тоді всі так переглянулись, бо ну як же, ну такі люди поважні, такі країни поважні, з такою кількістю населення, з ядерною зброєю, з, з величезними, з величезним потенціалом. Вони переозброїлись під час війни в Україні. Це ж не секрет, напевно, ні для кого, да? Країни Балтії, які так героїчно воювали там, правда, не наступають на Російську Федерацію чомусь, у них є кордон, вони можуть сміливо наступати. Але ні, ми, ми навіть їх підтримуємо. Але все це закінчилось словами. І вчора, після ударів, які були, Кір, навіть не хочу назвати, як Стармер, Він сказав, я вибачаюсь, це дуже небезпечно, ми не будемо свої війська вводити.
Так.
Та ви що? Ну, це нормально. Так ви хто? Та я би після цього взагалі закрив би питання е, дискусії про вступ до Європейського Союзу, до оці всі домашні завдання, які ми виконуємо, безкінечні. Ми перетрансформуємо все, що тільки можна. Вчора в Сполучених Штатах Америки взагалі сказали, ем ве еф потрібно повернути до нормалізації того, що вони роблять, бо вони лізуть в те, що не пов'язано з фінансами. Там глобальні цілі сталого розвитку, у них там гендер, у них там соціальні. Правда, Бессент, американський міністр, він не до кінця розуміє от глобальні цілі сталого розвитку. Хороша ідея ООН, реалізації, все класно. Тільки є одне але. Спочатку ввели це як класну ідею, всі борються за цілі сталого розвитку, за справедливий мир, за якісну освіту. А тепер, виявляється, сьогодні бізнес починає страждати, тому що навіть кредит не можна взяти, виявляється, якщо ти не принесеш купу довідок, що ти той сталий мир підтримуєш. То виникає питання, нам це потрібно сьогодні? Отака Європа нам потрібна, яка живе а, з вишенкою на тортику, а ми, ми не можемо черствий кусок хліба вгризти, тому що для нас війна – це неспроможність розвиватись далі. І вони нам дають ще якісь поради. Для мене це дуже дивно. Сьогодні потрібно триматися за ту людину, стояти поряд з цією людиною, тримати її за руку, яка може вгамувати Путіна. Європа не може.
Дивіться, ще одне питання, яке нині розгортається, це стосовно того, чи варто нам підписувати цю угоду про копалини. Денис Шмигаль був в Вашингтоні, він сказав, що вони почали роботу над створенням зони вільної торгівлі між Україною та США. Ну і, власне, обговориться оця угода щодо спільної розробки українських рідкоземельних ресурсів. І е, ці домовленості мають бути ратифіковані Верховною Радою. Які ризики можуть виникнути для України через такі економічні домовленості? Та якщо, припустимо, в сценарій, коли США виходять із переговорного процесу, чи є взагалі потреба в таких домовленостях?
Ну, потреба, напевно, є. Справа в тому, що якщо ви накопаєте на городі в себе два мішка картоплі, ви можете її продати десь на районному базарі. І то, це якщо до вас не підійде поліцейський і не запитає, які у вас дозволи на цю картоплю, де ви її взяли. І санстанція паралельно там, і ще пожежники підійдуть, якщо у вас картопля загориться, що ви будете робити? І так далі. Так от, а от якщо ви викопаєте сто тонн картоплі, то ви її продати не зможете. Тому що навіть в Україні, навіть в Україні, якщо ти е, вирощуєш зерно, то до тебе прийдуть зернотрейдери, такі відомі гарні хлопці, які займаються тим, що продають зерно, від слова трейд. Вони інколи не вирощують це зерно, вони його продають. Но ти без них нічого зробити не можеш, не зможеш просто. Рідкоземельні мінерали – це та ж сама історія. Ти їх можеш викопати, ти їх можеш скласти, але ти їх не зможеш продати. Тому що ринок буде а, закритий. На тебе накладуть ембарго, на тебе накладуть відповідні мита, а Трампу нічого. І ти продаш ці всі рідкоземельні ресурси тим же самим Сполученим Штатам Америки, але в результаті отримаєш взагалі нічого. І Штати це чудово розуміють. Тобто вони пропонують зону вільної торгівлі. Зона вільної торгівлі завжди піднімала країни, завжди. Але в умовах тієї економіки, яка склалась в Україні, олігархічної, зона вільної торгівлі – це катастрофа для а, відповідних монополій. В, в олігархії є тільки один поганий момент. Не те, що люди багатіють. Хай багатіють, хай багатіє Петро Олексійович, хай багатіє Ренат Ахметович. Я за них всіх радий, вони молодці, вони, вони таланти, які змогли бізнес організувати. Окей. Але є одна проблема. Вони створюють монополії. Українці не розуміють, що таке монополія, і можна сто відео записати, і ніхто не буде дивитися, бо це нудота, люди вважають. Монополії руйнують е, конкуренцію, монополії створюють надлишкову вартість, монополії вбивають маленькі бізнеси. І е, відкрита, е, відкритий ринок якраз і руйнує монополії, що страшно для е, української економіки, е, яка залишається навіть під час війни олігархічною. Ми бачили, що в дві тисячі двадцять другому році в олігархів просіли доходи, а двадцять четвертий нормально так вони себе почувають. Тому ця угода в будь-якому випадку потрібна. Нам, якщо ми підемо на сценарій, ми воюємо, самостійно воюємо, без підтримки кого, можливо, Європа щось буде підкидати, то нам десь потрібні гроші. А звідки їх брати? У нас земля продана, у нас ліса вирубуються і у вигляді е, дров по документам, так, таке дуже часто буває, вивозять ліс-кругляк. А потім одна компанія робить меблі, і ми їх купуємо, типу італійські меблі, з ліса-кругляка, який під виглядом дров вивезений в Італію, наприклад. Тому нам гроші будуть потрібні. А де ми їх можемо взяти? Ну де? Зерно, ми навіть зерно толком не зможемо вивезти без домовленості з Штатами, тому що а, будуть просто танкери, ну танкери, там не танкери, а баржі будуть обстрілюватися. Ми це чудово розуміємо. І тому ну, нас реально поставили на певну розтяжку. І вищому керівництву України потрібно гарно подумати, що може бути, які можуть бути ризики. Можливо, запросити іноземних аналітиків, тому що у нас немає аналітиків. У нас немає людей, які е, не працюють за принципом або чого ізволіте, Або гнать опозиційну якусь е, чухню для того, щоб чого ізволіти своєму політичному лідеру. От я посперечався з однією народною депутаткою з «Солідарності», я тепер не називаю їх європейська, я називаю їх просто «Солідарність», тому що людина в ефірі доктор наук каже, несе ахінею і єресь. Це тоді, коли я зробив зауваження, що, можливо, не потрібно депутатам знати, які умови між президентами штатів і України обговорюються, бо ви ж понесете це в ефіри, бо ви ж політичною боротьбою займаєтесь, ви ж не думаєте часто про країну, ви ж просто представляєте одну зі сторін. І от в даному випадку потрібно, мені здається, все ж таки зібрати всіх депутатів, чиновників, міністрів, запросити іноземних аналітиків, людей, які є спеціалістами в теорії гри, є така концепція військової гри, і подумати, які є загрози, і чи можемо ми з цих загроз хоча б з якоюсь імовірністю, а ця імовірність повинна бути для успіху не менше там нуль цілих п'ять десятих відсотка, вибачаюсь, нуль цілих п'ять, п'ятдесят відсотків.
Мгм.
Якщо є така імовірність, можна спробувати грати. Якщо там імовірність нуль цілих нуль п'ять десятих, то я вибачаюся, самовбивство.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Підтримайте, будь ласка, нас в коментарях, напишіть вашу думку, поставте запитання і підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, якщо досі не з нами. І головне, бережіть себе. До зустрічі.